Реформували. Кількість територіальних громад Сумщини скоротили у 8 разів. Із понад 4 сотень окремих зробили 52 об'єднані. Це вимога адміністративної реформи по всій Україні. Головна мета – замінити вертикальну владу ширшими повноваженнями на місцях. Депутати на це погодились не одразу. Минулої сесії на голосування не з'явилась майже половина. Нині ж ухвалили об'єднання. Маргарита Єрмак продовжить.
Із попередніх обговорень топ-теми всієї країни об'єднання громад минув місяць. За цей час депутати мізкували що до чого, провели серію зустрічей із районами та селами, аби там втямити, для чого це робиться. Як результат, зібрали підписи всіх, хто погодився ділитися землями, і таких, запевняють, більшість.
У всіх районах відбулися ще раз збори, ще раз пройшли обговорення, збиралися всі сільські селищні голови, висловлювалися, чи вони обговорювали конструкції різні, комбінації, да, які можуть бути щодо об'єднань. Приймались спільні рішення схвалити, не схвалити. За підсумками цих нарад сформовані протоколи. В переважній більшості районів більшість сільських селищних голів підтримали реформу. Був розроблений медіа.
Підтримали, але як? Скептики такої реформи розкрили карти. Мовляв, підписи люди поставили, але їм до кінця так і не пояснили, який зиск вони з цього матимуть.
Ми з нашими колегами-депутатами поїхали по районах області. У всіх одна думка, що вони не розуміють. І вони теж просили нас не голосувати. Кажу, як же не голосувати, ви ж вчора підписали. Вони, да як ми підписали? Нам сказали, у вас вибір там невеликий. Оце такими заходами і методами у нас проводиться реформа.
Попри це, за об'єднання громад депутати таки проголосували. За нові 52 громади натиснули «так» 52 обранці. Таким чином, Сумська область стала 15-ю в Україні, де затвердили перспективний план територіального об'єднання. Нагадаємо, він є першим і необхідним кроком у рамках адмінреформи, яку вимагає від нас Євросоюз. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.